Сьогодні ми розглянемо питання, як можна ефективно позбутися грибкової інфекції нігтів. У запропонованій формулі є лише два ключових інгредієнти, проте перед цим варто поставити низку запитань. Чому одні люди стикаються з грибком нігтів, тоді як інші – ніколи? Чому це захворювання настільки поширене серед осіб, які страждають на цукровий діабет? У межах одного дослідження у 77 із 152 пацієнтів із діабетом було зафіксовано наявність грибку нігтів. Чому грибок часто супроводжує синдром Кушинга, патологічний стан, що характеризується підвищеним рівнем кортизолу, тобто гормону стресу? І нарешті, чому ризик розвитку грибку зростає після видалення селезінки? Саме ці питання є відправною точкою для глибшого розуміння механізмів захворювання. Моя мета – допомогти людям інакше поглянути на власний організм, навчитися сприймати симптоми не як ворога, а як сигнали чи індикатори, подібні до попереджувальних лампочок на приладовій панелі автомобіля. Якщо загорівся індикатор несправності двигуна, ми ж не вимикаємо його, відриваючи дріт. Натомість намагаємося з'ясувати, що саме відбувається під капотом. На жаль, сучасна медицина часто діє за іншим принципом. Її підхід здебільшого зводиться до усунення симптомів, а не до усунення першопричини. Це робиться за допомогою лікарських препаратів, які нерідко мають численні побічні ефекти. Безумовно, натуральні засоби є м'якшими та більш безпечними. Проте наше завдання полягає не лише у зменшенні проявів хвороби, а у встановленні джерела її виникнення. Чому ж ніготь на нозі іноді набуває білувато-жовтого або навіть чорного відтінку, стає твердим, ламким, утворює щільну рогову кірку і поступово відшаровується від нігтьового ложа? Це виглядає незвично і насторожує, адже таке ураження погано піддається лікуванню. Місцеві зовнішні засоби зазвичай не дають очікуваного результату, оскільки не проникають у глибину нігтьової пластини. Системне лікування, яке впливає на організм зсередини, може дати тимчасове полегшення, але з часом захворювання повертається, часто разом із побічними ефектами. Дозвольте зробити невеликий відступ. Нещодавно я спілкувався з пацієнтом, який скаржився на біль у нозі. Лікар призначив йому лікування не місцеве, а системне – пероральні стероїди, які впливають на весь організм. Їх метою було зняти біль, але вже через кілька днів, коли дія препарату припинилася, біль повернувся. Що робити в такій ситуації? Приймати стероїди знову і знову, накопичуючи побічні ефекти. Такий підхід є неприродним і небезпечним.
Для розуміння масштабів проблеми варто зазначити, що лише у США на грибок нігтів страждає близько 35 мільйонів людей. У країнах із помірним кліматом це найчастіше саме грибкова інфекція, тоді як у тропічних регіонах, де клімат більш вологий, домінують плісняві ураження, оскільки умови там сприяють росту цвілевих мікроорганізмів. Тож розберімося детальніше у природі цього явища. Перш за все, розглянемо грибок. Отже, що відбувається при грибковому ураженні нігтів? Порівняємо це з іншими прикладами надмірного розвитку грибка або дріжджової інфекції в інших частинах організму, у паховій ділянці, у ротовій порожнині чи на шкірі. У багатьох людей дріжджі надмірно розростаються після прийому антибіотиків, оскільки у нормі бактерії, що мешкають в організмі, не дозволяють грибкам безконтрольно розмножуватися. Завжди існує баланс. Ми знаємо, що корисні бактерії присутні як у кишечнику, так і на шкірі. Але чи знали ви, що на шкірі також існують корисні грибки, і всередині організму також є дружні форми дріжджів? Дружніми бувають не лише бактерії. Корисні грибки формують так звану мікобіоту – сукупність різноманітних грибів, які мешкають на поверхні тіла та всередині організму. Вони є корисними, однак, коли середовище змінюється, вони зазнають стресу, і деякі з них стають патогенними. Отже, у більшості випадків йдеться про внутрішню боротьбу всередині нашої імунної системи, до складу якої, до речі, входять як дружні бактерії, так і дружні грибки. Це частина нашого імунітету, а не щось окреме. Саме тому, коли імунітет послаблюється, наприклад, через ВІЛ, видалення селезінки або підвищений рівень кортизолу, імунна система буквально переходить у сплячий стан, стає паралізованою. Кортизол – це стероїд, який нейтралізує запалення та зменшує симптоми аутоімунних захворювань. Він заспокоює надмірно активний імунітет шляхом пригнічення білих кров'яних клітин. Однак водночас він нейтралізує і наш природний захисний механізм проти патогенів. Якщо у людини хронічно підвищений рівень кортизолу, як при синдромі Кушинга, ризик розвитку різноманітних проблем, таких як грибок нігтів чи автоімунні хвороби, значно зростає. Що ж стосується діабету, розгляньмо коротко і це питання. Що таке діабет? Це хронічно підвищений рівень цукру в крові. А грибки, дріжджі та пліснява, як відомо, обожнюють цукор. Навіть у ґрунті, біля коренів рослин, грибок отримує від рослини вуглеводи, натомість постачаючи їй мінерали. Це обмін мінерали на вуглеводи.
Таким чином, грибки живляться цукром, і, звісно, підвищений через стрес кортизол також сприяє їх росту. Що ж є унікальним у випадку ВІЛ – це захворювання, при якому фактично втрачається весь імунітет, тобто може статися будь-що. Коли ви прагнете зміцнити імунну систему, необхідно забезпечити 4 ключові умови. Підвищити рівень вітаміну Д, забезпечити надходження вітаміну С у його натуральній формі, додати цинк, він є надзвичайно важливим, запровадити інтервальне голодування та періодично практикувати тривале голодування, що зміцнює імунітет. Тепер перейдемо до засобів лікування. Існує два основних компоненти – англійська сіль, сульфат магнію і йод. 2 столові ложки англійської солі розводять у 3-4 склянках гарячої води до повного розчинення. У цьому розчині слід парити ноги приблизно 15 хвилин один раз на день. Після цього грибок починає відмирати. Перевага цього методу полягає в тому, що у грибка не виникає стійкості, а сам засіб не має побічних ефектів. І другий етап – беремо краплю йоду. Я рекомендую використовувати або знебарвлений тип йоду, який не залишає жовтих плям, або повідон йод. Одну-дві краплі слід нанести безпосередньо на ніготь, дати йому вбратися та висохнути. Усе це потрібно робити перед сном, щоб речовина проникла у тканини. Англійська сіль попередньо розм'якшує ніготь, і відразу після цього слід дати йоду повністю вбратися. Йод є потужним протигрибковим засобом, який не має побічних ефектів. Виконуйте ці два пункти, а також можна додати інші натуральні засоби: олію чайного дерева, олію орегано, олію гвоздики, ефірну олію лаванди, яка також є дуже сильним протимікробним і протигрибковим засобом. Лаванда має чудовий аромат, який мікроорганізми не переносять, тому можна додати будь-яку з цих олій, якщо хочете прискорити процес. Стрес пов'язаний із рівнем кортизолу і може свідчити про проблеми з наднирковими залозами, а також бути причиною надмірної ваги. На курсі я покажу, як вивести стрес із організму та повернути гармонію тіла.